Поп. Привітки всім! З вами Переті. Це Майнкрафт, версія один крапка нуль два чорточка нуль нуль два. Я не знаю, що означає ця чорточка. Там на фоні щось відбувається. <laughs> Про це можна подивитися в Тіктоці і в телеграм-каналі. А ми продовжуємо. Так, синглплеєр. Вертаємося. Я не знаю, що, чесно кажучи, додали. Будемо, коротше, разом дивуватися. Е, в прошлій частині, прошлій частині ми зробили... Ой, досі цей блок тут. Зробили кришу і трошки розкопали... Трішки розкопали, розкопали шахту. Але там в тій шахті немає що робити, чесно кажучи. Давайте ми перевіримо, чи є ліжко. Почнемо з цього. Було б добре, якби воно було. Можна так? Ні, простягувати досі не можна. Так, так, і... Ліжка досі нема. Окей. Досі ліжка нема. Не знаю, на якій версії воно буде, але окей. Ой. Так, хопа, хопа, хопа. А, зараз чекаємо ранку. Ми так ввечері, вечором закінчили. Що ми будемо робити? Що ми будемо робити? У мене якийсь був план, а я, але я про нього забув. Як я казав, що я, <laughs> що я забуду про цей план. Трошки ми тут поразу порилися в шахті, бачу, в шахті поки немає сенсу лізти. З наступній серії ми підемо в пригоду. Я скоріше за те, що я зараз скажу, я про це забуду. Ой. Текс, текс, текс. Що я планував? Що я планував? Так, ладненько, ми йдемо в шахту далі. А, так, скопаємось далі. А я з собою ці факелів не взяв, але нічого. Але нічого, нічого. Текст. Так, зараз вернуся за ними. Я забув взагалі. Оп. Гравій. Ну, хоч падає. І це добре. Поки що, крім гравію, вугля і каміння, я тут в шахтах нічого не бачу. Чесно кажучи. Чи є тут щось, чи нема? Типа, я думаю, якби, якби тут ще якась руда була на от стільки блоків, я б якусь би її побачив. Мені кажеться. Чи ні? Хто знає, хто знає. Так, піднімаємося ми на... наверх. Піднімаємося. <laughs> Став щось на секунду. Подумав, стів, та відправляємося далі наверх. Так, так. А. Двері ледве відкриваються. Коли там буде день? Корівка, заходь до, до нас в гості. Коли там вже буде день? Хто мене то штовхає? Ох, йой, чого вас так багато тут? Дай мені.
Шерсті трошки. Е, двері закривайтесь. Чомусь наверху воно підвисає. Потім буду дивитися, що там вийде на. Так. Так. Беремо поки що факели. Та й спускаємося вниз. Та й спускаємося ми в печеру. Будемо сьогодні відправляємося трошки далі за кордон нашого дому, подивимося, що там. Що там в нас є цікавого. Я ще планую сьогодні зробити е- димохід і ще одну кімнатку. І трошки полазити. От такий план на сьогоднішній. Так, багацько тут цього гравію. Щось може толкове з нього, з нього добудемо чи ні? Ні. А й в, в наших версіях нічого толкового з нього не падає. Скільки можна? Цього гравію йде, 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 йде цей гравій. Я не можу. А цікаво, можна зробити ось так? Ні. Він буде так стояти. Кремній. Окей, ладно, так не працює ця штучка. Золото! У, я знайшов ще якусь руду. Нічого собі. Нічого собі, нічого собі. Ще руда є. Йо-майо, йо-майо. Ми знайшли руду і обсидіан, походу. Ой, не обсидіан, обсидіан. Я, я думав бедрок. Це так, давайте факелів. Поки що ми не можемо їх зламати, значить є ще десь має бути залізко. А є залізко, значить повинно бути і... І алмази можуть бути. Це було би дуже добре. Так, давайте біля них. Я поняв. Ми копаємо далі. На пошуки. Але це вже щось, це вже щось. Це вже щось хороше, це вже щось дуже-дуже хороше. А ми поки що ще трошки прокопаємо, поки в мене йду це кайло ламає. Потім піднімемося, подивимося, що там у нас є там, що є сям. Будуємо ще одну кімнатку. Земля. Що ти тут робиш? Що тут робить земля? Так низько. Нельзя тут бути. Тобі не можна, мішаєш, заважаєш. Такс. О, от і доісторичний бедрок.
Викопаємо його. <laughs> Біля нього точніше. Так, окей. Так швидко настав низ е, карти. Окей, значить будемо з цієї сторони десь просто копатися вперед. Щось шукати. В цю, цю саму лінію. З надією на залізо. Але воно таке, воно дуже довго, так його важко знайти, то залізо. Що капець, я впевнений, я алмази знайду швидше, ніж то залізо. Ой. Текс, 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 текс. Щось там у нас видобовуємо, видобовуємо, видобовуємо. Оу, redstone. Окей, ми знайшли, на якій висоті воно генерується в цілому. Цей redstone, я думаю, я теж не можу добути поки. Мені кажеться. Ой. Наш він, але поки в ньому і немає сенсу в цілому. Вроді би як механізмів як таких нема. Хоча, можливо, це воно появилось, воно прогрузилось. Хто знає, може їх додали якраз в цій версії. Якщо ви знаєте, ви напишіть. Бо я, чесно кажучи, не знаю. Дивіться, як красиво, симетрично. Все розставлено. Так, піднімаюся наверх, я думаю, там вже настав день. Я надію, що воно не буде підвисати. Будь ласка, не надо. Не надо. Ми зробимо собі ще одне кайло і відправимося в пошуки. Чогось. Не знаю чого. Так. О, все. Так, це ми скидаємо сюди. Це ми скидаємо сюди. Це ми скидаємо сюди. Це ми також. Це ми також беремо з собою меч, беремо з собою топор, беремо з собою кайло зараз зробимо. Раз, два, три, то що мені треба для кайла. А, хоп, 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 хоп. Так, а, ну-ка. Так, так. Є. Це все на місці. Це ми скидаємо сюди. Беремо і погнали. Не відкриваються двері. Не хочуть мене випускати. Так, так багато тваринок тут. А ну-ка. Чи ви хочете жити? О, к слову, можна буде організувати. Так, відкривається для нас новий світ.
Що ж цікаве ти нам принесеш? Надіюсь, ми не загубимося, бо це буде дуже погано. Але в будь-якому випадку можна померти, ми недалеко від, від спавну знаходимося. О, три випало, нічого собі. І ми недалеко від спавну знаходимося. Шахта! Ух ти! Ух ти, ух ти. Зараз ми йдемо в шахту, спускаємося. Зомбі. Скелетони. А, зомбі. О, залізо. Давайте, зомбаки. Хоп. Ух, шо, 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 шо. Звідки ти взявся? Зараза. Давай, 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 давай. Що, наглий дуже. Борзий. Ой, щас я помру. Ой, щас як я помру. Ото буде, звісно, сміху. Так, залізо, у нас є залізо. Залізна ера починається зараз. Так назвемо відеоролик. Ще й тут його так нормально, слухайте. Може, ще тут якесь залізко буде? Мені б не завадило. Якихось пару штучок. Ні. Тіко, тіко це. Зараз піднімаємося тепер. Вуглика, слава Богу, у мене багатько. Мені його хватить на дуже-дуже довго. Може тут ще залізко ви дасте мені? Ну, кістки, ну хай будуть. Не знаю, що ми з нього зробимо. О, можна буде якийсь городик замутити. Я не знаю, чи є тут якісь е, ці, як їх. З чого можна замутити? Саженці. Але надію, що є. Було б добре. О, ще залізо. У, піс Кендрі. У, як той мяв. Так, там темнота. В темноту я йти не хочу, то ми, ми йдемо звідси. Ми йдемо звідси наверх. Хм. Так, тоді вмирати вже нам не дуже добре, бо ми нас різного кольору листя. Чому? Це якийсь баг в цій версії, чи що? Чомусь різного кольору листя. Слава вже відвисло. Текс. Що тут у нас є? Пісочок, вода. І старий-старий світ. Ой. Ще коли я шпиндиком був. Прям. Текс. Текс, текс, текс. Ніц цікаво в ближайших кучі метрів. Ще трави не появилося, як така трава, мені кажеться, що й не скоро появиться. Йдемо, несемо залізо додому. Будемо переплавляти, робити собі якісь інструменти. Золото добудемо, добудемо той редстоун.
Може, якийсь курничок, точніше для тваринок зробимо якусь стайню. Було би нормально. Так. Так, а, так. Це ми кидаємо сюди, це ми кидаємо сюди. Це ми кидаємо сюди, це ми поєднуємо. Це ми сюди, це ми поєднуємо, це ми переплавимо. Це сюди і ось це сюди. Так, хопа. Закидаємо все, нехай воно зараз буде переплавлятися. А поки що ми візьмемо, що можна. А, хоча ні, нам немає заборчика якогось такого, щоб зробити. Можна ще одну цих для тваринок замутити ось тут десь. Але їх треба двохповерхово зробити. І немає хіба що дверми. Будемо якось викручувати зараз. Будемо зараз якось викручуватися. Так, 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 так. Двері є. Дверки є. Візьмемо. <coughs> Візьмемо, візьмемо. Давайте добудемо зараз трошечки, щоб це все красиво зробити. Добудемо трошечки цього. Трошечки цього добудемо деревця. Треба два деревця добути, бо я думаю, мені одного не вистачить. І якось нам їх треба заманити туди. Як? Не знаю. Корівка. Стій! О, стій, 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 стій! Зараз я придумав. Я придумав, як їх заманити. Це буде, звісно, трошечки довгий процес, але нічого. Думаю, працюючий. Так, так. Так, так. Так, так. Так, так. Хопа. Курочка. Ходи сюди. Ходи сюди, давай. Хопа. Хопа, треба їх зіштовхнути. Ад. Іди сюди. Корівка. Іди сюди. Так, давайте посадимо ці дерева. Чому різного кольору листва появилася? Це якийсь вже світ потихеньку ламається, я бачу. Або щось, щось сталося, і це треба всі ці дерева вибити. Щоб не було цього різного кольору лі... листя. Чи, типу, можливо, додали. Навіть не знаю. Бо ці всі дерева, ці всі листя. Ні, текстура. Оця текстура інша. Тоді, можливо, додали просто різного типу дерева, аля. Типу, перша спроба. Можливо. Надіюсь, це поправиться в ближайших версіях. О, курка є. Корівка, корівка, давай, давай.
Хопа. А, треба її штовхнути. Давай, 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 корівка. О, ще й так добре штовхається. Стій, стій, стій. Стій, корова. Ай, ладно. Ну і нехай буде з тобою. Так. Тут там ми раз, два, три, чотири. Хоп. Хоп, хоп. Ні, на два зробимо. Зробимо на два. І тут. Угу. Ні. Не вгадав перше. Так, так, так. Хопа. Тут ми зробимо раз, два, три. Не треба так багато. Я забуваю. Ні, не впала корівка. Ще сюди. Це ми перетворимо на, на ще одне. Пуп, ще один дверки. Візьмемо цілому це все залізку. О, цю залізку. Але залізку теж я зараз про нього просто думаю. О, к слову, по мені на кінець нормальна текстура зверху на пічці. Такс. А, не тут. Так, так. Так, так, так. Ой. Поки що будемо так. Перший сарайчик нехай буде такий. Хоп-хоп. Хоп-хоп. Тут ми зробимо е- двері. Викручуємося як можемо. Така добавка до цього. І зараз ми дещо зробимо, щоб кури і всі вони відійшли відразу сюди. Щоб в них не було виходу сильного, як йти до нас в стайню. О, о, тут. Всі вони відразу ж попадали до нас. Ну, звісно, да, вони можуть бродити тут по цьому, але хай побродять. Так, хопа. Хопа. Все, курочка, вон до тебе тобі прохід. Давай. Забігай до нас. Буде штайня, будеш, буде де жити. Будеш у нас жити, потім нам в майбутніх версіях яйці нести.
Пам-пам-пам-пам. Так, ой, темніє, ой, недобре. Ой, недобре, ой, недобре. Що, що нам щось треба ще? Не випригуй, курка. Давайте ще добудемо одне дерево. Хай буде. Наперед. Треба в цілому ці всі дерева вирубати. Я думаю. Можливо, за них лаги. Потім посадити в іншій версії. Ой, здрасте. Просто зібратися і потім собі розсадити. Коли треба буде. Корівка. О! Іди сюди, іди сюди, іди сюди, іди сюди. Головне, щоб зомбі не зайшли. Але вони сто відсотків зайдуть, але вони згорять в цілому. Свинка, свинка, стій, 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 стій. Стій, стій. Не здаватися. Все, двоє є. Туди йдіть. Зловили. А, так, перетворимо це все на деревце, зробимо ще одну скриньку, бо та вже скринька у нас повна. Можна якісь цей робити, як його. О, велика! Я думав, її ще немає. Треба факели тоді беремо. Зробимо ще. Раз, два. Два, два. Йдемо копатися, будемо шукати. О, точно, точно, точно. Зараз ще дещо зробимо. А, я згадав, я згадав, що в нас є. У нас є залізо. Тепер ми зробимо відерце. Бакет. Зробимо палички. І зробимо. Ой. А ми мож... А в нас є доступ до сапки. Значить, можна щось посадити. Але що? Тут нема трави, щоб добути. Цікаво. Так, давайте зробимо нормальний вже меч собі. А не, а не з тим курдупликом, яким ми ходимо. Нормально. Давайте ми залишимо це все. Ще що ми тут. Я боюсь загубити, нехай буде тут. Нехай буде тут. Відправляємося ми далі. Униз добувати, добувати то залізку, добувати ту руду. Можливо, щось цікаве з того знайти. Я надіюсь.
Пам-пам-пам-пам-пам. Щось крафтить там. <laughs> Там-там-там-там-там. Текс, текс, текс. Золото добудемо. Хопа. Все золото в нас. Там далі бедрок. З бедроком нам нема що робити. Ох ти йо, як ти довго редстоун добуваєшся. Який в тобі тобі толк? Зараз ж немає якихось механізмів. Я не впевнений навіть, чи кнопка є просто. Не впевнений, чесно кажучи. А, темно. Все, світло. Так, так, хай поки буде тут. Ми відправляємося далі на пошуки. З надією щось знайти цікаве. Ще б залізка, ще б, можливо, діаманти. Але я не знаю, чи вони є ще на цих версіях. Хоча, скоріш за все, є. Якщо, якщо я кажу, що нема, то скоріш за все це є. А дракона точно нема. Він ще не скоро появиться. Ще, о, як не скоро. На версію один п'ять два. Та, один п'ять два він буде. А от на раніших версіях я не знаю. Так. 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 Забираємо ось вуглик. Вуглика тут багатько. Тут в цих версіях вуглики прям такими кучами-кучами, що один раз знайшов, та більше тобі не треба в цілому до, до кінця гри. Так. Ай, нащо мені тут? Нащо я це скопав, ми це ми забираємо. Так, так, так. Так, опа, залізко. Треба було трошки прокопати. І тут. І тут у нас залізо вже є сразу. Чуть-чуть прям. Так, так, блін, я щось, щось хотів, але я забув. Я забув. Навіть не, не пам'ятаю, щоб я... Про що б я думав таке, що я хотів. Ой. Ще без поняття. Так, ну ми знаємо, що вони всі, всі, всі ці е, ресурси на одній і тій самій висоті знаходяться зараз. В цілому. Може на печері там та сама висота? Ну, хіба що деякі можуть бути вищі. Бо там я згадую печеру, що де ми перше залізо знайшли. Але. Так, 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 Так. Прокопуємося далі, з надією щось знайти цікаве, щось знайти цікаве. Ну-ка, як буде залізна? У, жорстко. Ще залізо, це дуже добре. Так. Потім буде випадати необроблене залізо, але не таке іншої модельки, потім вже дійдемо до нашої модельки. Так, так, не-не-не. Ага. Пускаємо світло. Світло да буде. Да буде світло. Та-та-тан. Та-та-тан, тан, тан. Пруп, вуглик є. Вуглик є. Пам. Єп, є. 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 Опа, знову буде його зараз багатько. Знову буде його багатько, я не можу. І зараз будемо ми підніматися наверх. Добуваємо вугля і піднімаємося наверх по наших старих страшних печерах. Хм. Потім, я думаю, в ближайших версіях печери стануть ще нижчими. Ото буде весело, що наша тут редстоун, але. Хм. Так, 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 так. Наверх піднімаємося. Піднімаємося. І в кінці, звісно, нам треба буде в кінці цього проходження вбити дракона. Постаратися. Хоча б я, чесно кажучи, ніколи. Типа я вбивав дракона, але тільки в креативі. <laughs> Але я так більше збудувати, полазити, щось пошукати. Так, піднімаємося ми наверх. І вже на цьому ми на вечорі цьому новечка ходить, будемо завершувати. О! Хе-хе, зловив. Пишіть, як вам, що ви думаєте, що скажете, як вам відео за... <laughs> Це минула серія клоун була. Хто дивився, той знає. Ось, дякую всім. Пишіть коментарі, ставте лайки, все читаю. Підписуйтесь, підписуйтесь на TikTok. Там стрімлю я. Підписуйтесь на телеграм, там пишу всяке я. І до скорих зустрічей.